Так, ще одне запитання. Тобто, не переставати малювати, от відповідь. Так, будь ласка, ще хтось там.
Ви казали про стереотипи і про те, що круто їх якось, ну, переходити. Ще ви казали про чужого і про те, як, ну, що форма, якою, ну, яку ми показуємо, повинна бути, повинна якось нагадувати ті форми, які нам знайомі. І де знаходиться ця межа в плані дизайну? Ну, де треба стереотипи переходити, а де не треба переходити?
Дивіться, е, дякую за запитання. Е, перемалювати стерео, цей, переламати стереотипи не означає переламати форму або е, природне явище. Тобто ми самі не знаємо, як людина сформувалася. У нас є різні версії від Дарвіна до Біблії. Тобто е, це такі комплексні, е, людина це такі комплексні і, скажімо, створіння, і відповідно, відповідно анатомія людини пізнається в анатомії тварин, тобто там є дуже багато паралелей, і, і як вчити анатомію тварин, там теж є дуже подібні, тобто та сама група м'язів, тільки інших розмірах. І це сформувалося, самі не знаємо, але сформувалося дуже довго, інакше не може бути. Інакше не може бути. Тобто є, звичайно, аномалії, да, от, і це воно в фільмах там дуже... Навіть от дивіться самі останні фільми, де робить робот, там, воно робить хуманоїди теж, всі хуманоїди робить, бо це для мозку людини, для сприйняття легше. І механізм дуже подібний, тобто переламати можна, тобто робити голову менше, там, щось десять очі замість двох, там, це можна робити, а от сама механіка, тим більше як це робити для проєкту, де персонаж має рухатися, то він, він мусить бути людиноподібний, та, що м'яз, група м'язів, які відреагує там, або робота Термінатора, як дивимося, у нього там навіть от стерноклеїдомастоїдія, чи як називається, у нього є з таких гідравліки тут, знаєш. Тобто вони, вони берегаються. Це легше для людини для сприйняття. Тобто уявляйте собі, як ми робимо незрозумілою, робимо людиноподібний незрозумілий персонаж, і ми в цілий фільм розглядаємо на нього, що з ним, не розуміємо, що з ним не так. Тобто ми тратимо часу на те, що зрозуміти, що то за, як він рухається, що то за створіння. Замість того, що насолодитися фільмом. А як він людиноподібний, у нього там, у нас не виникають на півсвідомості ніякі зайві запитання, ми просто дивимося фільм і все. Тобто ця межа залежно від художника, він може цю межу. Але то, що переламати стереотипи, це не є правила ігри, тобто треба і робити і постереотипні персонажі, і позастереотипні персонажі. Тобто є дві групи, тобто вибирає, вибирати кожному, що хоче, залежно від, від, від людей. І все-таки це індустрія, в якій ми рухаємося, і уявляєте, ми сідаємо в лодку, Є, ми не можемо плавати проти течії, да? І завжди нашу роботу буде порівняти з іншими роботами. Тобто ми виходимо на такому ринку, де будуть дивитися, дивіться, що робить в Європі, а ви щось пропонуєте, ми... Тобто все одно ми в ту саму лодку, як в епоху Ренесансу люди старалися правдоподібні речі робити. Так само ми дивимося, що інші роблять, ми стараємося більш-менш не копіювати їх, а робити подібні речі, але найбільше цінується оригінальність. Тобто треба мати оригінальний стиль, оригінальні ідеї, бо зараз перенасичення, тобто треба прийти щось нове, оригінальне, таке, що ніхто не бачив, тоді є успіх. Тобто важко давати відповідь, де, де грань. Це залежно від художника і від його фантазії. Грань не існує. Це, як говорять за кордоном, це тільки інструменти. Тобто Photoshop, ZBrush, три D і все решта – це інструменти. Олівець – це інструменти. А єдине обмеження – це є наша, наша терпінність, і наша амбіції. Наші амбіції – це є наскільки ми далі готові піти, наскільки ми далі готові переламати свої можливості, робити краще і краще і краще. Зато краще, це добре, що ми говоримо більше, чим я малюю, бо я нового, може, мало що, що навчу. Просто в інтернеті є набагато якісніші круті речі. А от живий досвід, живий досвід набагато важливіший, чим, чим я зараз вам намалюю як персонаж. Чому? Бо малювати персонаж е, так, як я, нікому не буде пасувати. Тобто кожна людина знайде свій підхід до роботи. Кожна людина. Я не можу сказати вам, малюйте от, отак малюється персонаж. Да? От, я не можу так, о, отак малюється персонаж. Я можу бути неправий, да? Ну, а прийде інший художник і скаже, не так малюється, отак малюється плямами. Прийде інший художник, який зразу в кольорі робить. Прийде інший художник, який малює на папері. Тобто не існують правила, правила не існують. Саме головне, до чого дойде. Розумієте? І е, інструмент допомагає дойти до цього швидше або повільніше. Є багато художників, які користують фотографії, є багато, які моделюють в три D, є багато художників, які малюють все вручну. Вибір за вас. Давай. А, виходимо. Ну, а ще останнє запитання можете задавати і... Так, будь ласка.
Може, які у вас є поради стосовно портфоліо, що краще портфоліо, що краще не
Так. Е- найкращі поради, як е- е- бути сміливим, е- зайти в інтернет, є такий Level Up. Шукайте Level Up, це робить два поляки і один ще там Йоханнес Дерро, я не знаю він якого походження, але є там Войчек Фус, йому двадцять один років пацан, працює вже на е, Quantic Dream, там де Heavy Rain робили, так? Ну, є така ігра Heavy Rain, і робили ще одну ігрушку е- Там Beyond, по-моєму. І є ще один поляк там, ну, і поляки дуже круті, вони це зрозуміли зарано, вони не ходили в ніяких школах, трошки тусували в Америці, навчили англійську і зараз круті концепт-артисти. І послідкуйте за їхньою творчістю, зайдіть на Level Up, пишіть в інтернеті Level Up на Ютубі і знайдете. І є куча, навіть в Росії є багато крутих художників, і в Україні є багато крутих художників. Тобто майте сміливість. Моя порада така. Моя порада, моя порада це є вибрати оцю цель. Тобто визначитися, що ви хочете. Як не визначилися, що ви хочете, то досягнути її нереально. Тобто, як от в мене була цель робити комікс, але це не значить, що я на нього зупинився. Це є перший том, на другий працюю, є ще десь тут гуляє моя цей розкадровка з іншої книжки, якій теж працюю. Тобто моя цель зробити, стати комікс-художником. Але коміксом-художником жити це неможливо, бо заробити гроші неможливо в Україні, навіть на цю книжку неможливо, тобто дуже мало приносить доходи. Але це можливо стати крутим комікс-художником, але треба працювати. Тобто, як вже взявся за це, треба за десять-двадцять років може дойду. Значить, в двох словах. Працювати, працювати і працювати. Не буду говорити як Ленін, <laughs> учиться, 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 але вчити і працювати. Знайти час на навчання і не перестати працювати. І здійснювати свої мрії, саме важливо. Як мета заробити гроші, повірте мені, є набагато різних професій, от вчити програмування і можете заробити набагато круто як художники. Як мета заробити гроші, є інші професії. Як мета заробити гроші на те, що ви любите, то вже інше питання. Можна заробити менше, але отримати задоволення від життя.
Як мета заробити гроші тим, що ти любиш?
Бути найкращим.
Підказки.
Працювати, працювати і вчити. Е, підказка найважливіша – терпіння. Тобто ніщо не бувається на завтра. Я чекав три роки виход цієї книжки. Я чи не... Я забув вже про неї, займався сотнями проєктами, але я чекав і є результат. Тобто терпіння, нічого не здається з першого разу. І я думаю, що тобто не треба думати на завтра, не треба думати, що я от за, за півроку стану самий крутий концепт-художником, у мене самі класні роботи.
Да, я буду там другорядний художник, але через десять років або три роки буду найкращий. Но за кордоном воно озвучується як десять тисяч е, робочих годин. Ну так, приблизно. Всі говорять, там десять тисяч. Але залежно, десять тисяч це п'ять років працювати суботу і неділю по вісім годин, да, робочих. Але десять тисяч, я пройшов більше десяти тисяч робочих годин, але я крутився на місці. Тобто я не, я робив помилку, що я крутився на місці. Я вам можу пояснювати, вже йдемо. Все. Продовжуємо в коридорі. Значить, десять тисяч, я робив десять тисяч годин, але я їх робив по колу. Отак. У мене був хвіст, і я за нього ходив. Чому? Дуже просто. Я працював на українському ринку, проєкти були маленькі, Київ круте місто, Львів зараз починає бути крутим, багато айтішних компаній з Харкова, навіть GameLoft у Львові вже є, і багато-багато поприїжджали через нашу страшну ситуацію. І починав Львів трошки розрухатися крутим містом. Але Київ дуже хороша платформа для розвитку. Бажаю вам великої конкуренції, грестися один одного, любитися і працювати. Бо як не буде конкуренції, не буде розвитку. Тобто покажіть свою роботу, хай вас критикують, хай почервоніте в щочках, але, але це буде на користь. І намагатися вийти з зони комфорту, намагатися стати кращим, боротися в першу чергу сам з собою.